Після Костянтинівки будемо говорити про український спорт, тому що життя тривають і тривають Олімпійські ігри. І в Україні на Олімпійських іграх у Парижі вже одинадцять медалей. Сьогодні Людмила Лузан і Анастасія Рибачук здобули срібло у веслуванні на каное двійці. Напередодні борець греко-римського стилю Жан Беленюк завоював бронзу. Срібним призером у цьому виді спорту також став українець Парвіз Насібов. Нагадаю, першу нагороду для нашої країни виборола фехтувальниця Ольга Харлан. Вона отримала бронзу, а згодом золото у командному змаганні з фехтування здобули Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова. Найвищу нагороду Олімпіади отримала легкоатлетка Ярослава Магучіх за стрибки у висоту. Сергій Куліш здобув срібло в стрільбі з гвинтівки у трьох положеннях на дистанції п'ятдесят метрів. Ще одне срібло завоював Ілля Ковтун в змаганнях зі спортивної гімнастики. Бронзу здобули легкоатлетка Ірина Геращенко та Михайло Кохан у метанні молота.
У нас зараз є можливість з вами перенестися до Парижу. З нами на зв'язку Сергій Биков, речник Міністерства молоді та спорту. Пане Биков, доброго дня вам з Києва.
Вітаємо.
Так, доброго дня. На жаль, цей день недобрий, і ми сьогодні не можемо дійсно святкувати медалі, які здобувають українські атлети, через те, що ворог знову атакував Україну, знову забрав життя українців. І це саме те, про що очільник Міністерства молоді та спорту України Матвій Бідний щоразу говорить нашим закордонним партнерам, нашим закордонним колегам з інших міністерств спорту, коли вони приходять до Українського олімпійського дому «Воля Спейс» у Парижі. Він завжди говорить: ми здобуваємо медалі, ми дуже раді, що ми тут, але щоразу, коли в нас міг би бути привід посвяткувати, у цей же час десятки і сотні українців плачуть через те, що у саме той момент, коли ми здобуваємо перемоги і демонструємо нашу волю до перемоги, українців вбивають російські терористи. Тому, на жаль, в нас немає приводу для великого масштабного святкування, попри те, що українці дійсно здобувають велику кількість медалей, і ми вже здобули на дві золоті медалі більше, ніж ми здобули до повномасштабного вторгнення на Токійських Олімпійських іграх. Тоді в нас була одна золота медаль, сьогодні в нас вже три золотих медалі. І ми рухаємось вперед, ми дуже пишаємося і абсолютно е, погоджуємось з тим, що сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким медійникам, що для України надважливо і велика перемога вже бути тут. Адже два з половиною роки тому, коли російське повномасштабне вторгнення розпочалося, мало хто вірив в те, що ми взагалі встоїмо. Але ми тут, ми перемагаємо, ми показуємо усьому світу, що навіть попри виклики війни, попри страждання, попри знищення української спортивної інфраструктури, попри вбивство українських атлетів і тренерів, ми все одно Приїхали сюди великою командою, сто сорок українських атлетів усьому світу показують українську волю до перемоги.
Звісно, святкувати і радіти здобутим медалям не просто, коли ти озвучуєш інформацію про те, що в тебе, в твоїй країні буквально в ці хвилини вбивають українців, але точно є привід пишатися. І ця Олімпіада вкотре доводить, що спорт не може бути поза політикою. І ви це красномовно доводите щоденно, наші спортсмени це доводять щоденно. Але, на превеликий жаль, серед спортсменів, які зараз представлені на Олімпіаді, є ті, які завуальовано представляють Росію, виступають під нейтральними прапорами. Росіяни самі по собі, вони поводять себе зухвало, де б вони не були. А як поводять себе спортсмени, які виступають під такими прапорами? Яка їхня поведінка? Що ви спостерігали?
Завдяки взаємодії Міністерства молоді та спорту України, Офісу президента України, Міністерства закордонних справ, Національного олімпійського комітету, усієї української спортивної спільноти, взаємодії з міжнародними спортивними організаціями та Міжнародним олімпійським комітетом команди Росії та Білорусі на Олімпійських іграх у Парижі двадцять двадцять чотири немає. Вони відсутні, вони відсторонені. І фактично Міжнародний олімпійський комітет показав на практиці, на реальних діях, що е, в терористичній країні спорт – це інструмент пропаганди і інструмент воєнної агресії. І терористам не місце на Олімпійських іграх у Парижі, не місце е, там, де святкують свято спорту. І ми дуже пишаємося результатом цієї роботи, адже вперше за всю історію проведення Олімпійських ігор створено спеціальну комісію, яка перевіряє, аби терористів не було на Олімпійських іграх. Ми бачимо в Парижі команди Афганістану, ми бачимо у Парижі команди Ірану, ми бачимо у Парижі команду Північної Кореї, ми бачимо багато інших, більше двохсот національних олімпійських комітетів і національних команд, але ми не бачимо і відсутні на Олімпійських іграх країни-терористки і команди країн-терористок. Це результат дійсно спільної роботи усієї олімпійської міжнародної родини.
Тут хочеться нагадати позицію Ярослави Магучих, яка стрибала разом з російською легкоатлеткою Оленою Куліченко, яка змінила громадянство, представляє Кіпр. Так от питали у Магучих, чи спілкувалася вона з Куліченко, на що сказала Магучих, що я швидше її патли вирву. А чи були якісь спроби цих нейтральних атлетів якимось чином взаємодіяти з українською командою, чи були якісь провокації або щось подібне?
Те, що я бачу по Парижу, по Олімпійським іграм, усі демонструють зневагу до російського, до російських та білоруських державних символів, адже ці так звані державні символи окроплені кров'ю невинних українців. І це символи тероризму. І цих символів сьогодні на Олімпійських іграх немає. Їх заборонено використовувати навіть медійникам, навіть журналістам. Міжнародний олімпійський комітет відмовив, відмовив волонтерам з країн-терористок брати участь в Олімпійських іграх. Олімпійські ігри навіть не транслюються на території країн-терористок. Тобто фактично тут, на території міста Парижа, на території Олімпійських ігор немає тероризму, немає терористів, і ми цим пишаємося. І ті поодинокі громадяни країн-терористок, які дійсно присутні на Олімпійських іграх в індивідуальних змаганнях, вони, як ми бачимо, як ми спостерігаємо, роблять все, аби їх навіть не ідентифікували за жодних обставин.
Дякуємо за те, що були з нами на зв'язку. І перекажіть, будь ласка, нашим спортсменам, що ми страшенно ними пишаємось. Вони так само, як і військові наші герої. Ми дякуємо кожному, хто виборює наше право і за гімн, і гімн, який лунає там на п'єдесталах.
Сьогодні,
Так, так.
сьогодні у Воля Спейс, в Українському домі у Парижі, ми будемо вітати Жана Беленюка та наших борців з цими золотими, з цими, з цими медалями. І будемо, звісно, про все розповідати вам.
Щиро вдячні. Сергій Биков, речник Міністерства молоді та спорту, про проміжні підсумки Олімпіади, яка у ці дні триває у Парижі.
Українські спортсмени не лише піднімають престиж нашої держави, але й виконують дуже важливе завдання, історично, я б сказав, в часів української незалежності, об'єднуючи нашу державу на хвилю гордості і е, хвилю цієї перемоги, яка нам так необхідна і до якої ми всі так прагнемо, до перемог у спорті, але, звісно, перш за все, до перемоги у війні. Про цю війну ми якраз далі і будемо говорити.